Привіт, брате.
Доброго здоров'я.
Вітаємо, шановні друзі.
Пропонуємо вашій увазі новий проект, який має назву «Між братами».
І буде виходити на каналі Ритм ТБ. Як ви бачите, крісло між нами вільне. І зайняте його пропонуємо людині, яка погодилась поспілкуватися з нами по-братерськи.
І поговорити відверто, без усяких секретів, без усяких таємниць.
Сьогодні нашим третім братом буде Олександр Ірванець.
Запрошуємо. Доброго здоров'я.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Олександр, ти готовий на півгодинки стати нашим третім братом?
О, навіть надовше?
Ну, дуже добре, тоді розпочнемо з творчого портрету нашого гостя.
Олександр Васильович Ірванець народився 24 січня 1961 року у Львові. Український письменник, поет, перекладач. Зростав у Рівному. Закінчив 8 класів Рівненської середньої школи номер 18, Дубенське педагогічне училище та літературний інститут імені Горького, місто Москва. Твори перекладалися англійською, німецькою, французькою, шведською, польською, чеською, білоруською, російською, італійською, хорватською мовами. Дружина – художниця Оксана Цюпа. З 1993 року постійно мешкає в Ірпені під Києвом. З початку 2000-х років працює в драматургії та прозі. Автор понад двох десятків книг та численних публікацій у часописах і альманахах Європи й Америки.
Якось брати Капранови, ти з ним знайомий, так?
Так, вони мої друзі.
Про тебе сказали наступне. Найкращий поет східної та західної півкуль, землі та правої лівої півкуль мозку.
А також правого і лівого берега Дніпра. Чув ти про це?
Було таке це?
Ну, це було на вечорі, де я виступав, і так, це було сказано при мені, мені це страшенно полестило.
Да, ти знаєш, Олександр, з тобою поспілкуватися цікаво на різноманітні теми. Але давай зараз окреслимо якусь певну конкретну тему, по якій будемо сьогодні розмовляти.
А я пропоную, так як ми знаходимося в залах Рівненського обласного краєзнавчого музею, саме на виставці, яка присвячена історії старого нашого міста Рівного, де ми народились, де ми проживаємо, поговорити про нашу історію, про нашу культуру, про наше мистецтво. Ось. Ну, а тим більше, що ось ці книги «Рівне ровно», які ти залюбки до нас приніс, я навіть можу сказати, коли це було, ти підписав <laughs> співробітникам і відвідувачам Рівненського обласного краєзнавчого музею з щирою приязню Олександр Ірванець.
Так, це мої книжки, і я їх вам подарував, я про це не забув. Але я й не сумнівався, що темою нашою буде Рівне, бо яку ще ми могли вибрати тему.
Але крім того, досить символічна назва «Рівне, ровне стіна». Так? От давай от про цю стіну поговоримо, яка чомусь досить часто на таких переломних моментах історії виникає. От.
Якщо, скажімо, Берлінська стіна, вона була з певної якоїсь з цегли, там, з бетону.
Ні, вона була бетонна.
Бетонна була, так, вона там була чисто бетонна, от, її вже немає. А як же так зробити нам, українцям, щоб цю стіну теж Незриму?
Нашу незриму. Ага. Дякую, Олександре. Гарне питання. Я буквально 2 дні тому я був на новонародженому громадському телебаченні, і десь там Роман Скрипін теж згадав саме на цю тему. Я вже багато над цим думав. Не тільки Рівне. Звичайно, мені пощастило і, можливо, місту пощастило, бо я мав це місто, але як місто має мене. Я описав його в романі, але на сьогодні кожне українське місто, кожне українське село, і, я думаю, кожна українська людина розділена на східний і західний сектор. І так, я констатував, я лікар, я діагностик, я поставив цей діагноз, я побачив мур, але, ну, звичайно, я знаю способи, як його повалити, але я не певен, що це буде скоро.
І ось ще я хочу зачитати, процитувати. От, ти теж в одному інтерв'ю говорив таке: «Україна гірка і пречиста, свята і ненависна. Це країна, яку 100 разів ненавидиш, а потім навпаки думаєш, що вона не така вже й погана. А коли їдеш нею, бачиш, яка вона гарна, то взагалі. Іноді думаєш, ну що за доля, єдина унікальна країна в Європі і дійсно роздерта між Сходом і Заходом. Я про це роман написав, Рівне ровно. Це моє рідне місто, я тут часто їжджу до мами. Тож, ну що ж за доля, єдина унікальна країна в Європі і так роздерта між Сходом і Заходом».
Чому це так?
Ну, слухайте, це дуже глобальне питання, але справді це величезна проблема саме наша. Тому що, якщо взяти Росію, то там і у Владивостоку, і в Брянську громадянин говорить російською. Якщо взяти Польщу, то там і в Холмі, і в Познані громадянин говорить польською і любить Польщу, а в Росії – Росію. А в нас в Ужгороді громадянин говорить одною мовою, а в Луганську іншою, ми це знаємо. І так само громадянин з Ужгорода чи зі Львова їде на заробітки до Польщі, а з Луганська чи з Донецька їде в Росію. Ну, так склалось історично. Ми є отой об'єднавчий місток. І саме, можливо, це і є поєднання, оце об'єднання, роз'єднання. І в силу цього ми є роз'єднані, тому що ми межа, ми кордон. Ми перехід, чи як в політології кажуть, буферна зона. Це неприємне дуже слово, але словосполучення, але воно правдиве. І так склалось історично. Ми не будемо зараз, не маємо часу на історичні лекції, але ми маємо це як факт і мусимо з цим давати ради. Ми мусимо думати, як нам зберегти Україну ось такою, як вона є, від Ужгорода до Луганська.
А ми можемо пофілософствувати, подумати, з якої субстанції складається українська стіна?
Да, якщо в Німеччині вона це бетонна.
Бетонна була.
Ага. Я думаю, що пихатість, небажання розуміти іншого, всякі негативні риси, я зрозумів, про який матеріал ви говорите, ну от саме ці дві.
Це прекрасне гасло «Схід і Захід разом», воно, на жаль, ніяк не реалізовується. Тобто, наскільки зараз, за роки правління Януковича, вони, Донецьк не зробив кроків назустріч Львову, але ж настільки ж, вибачте, за часи правління Ющенка і Львів не зробив кроків назустріч Донецьку. Тобто ми тут не маємо казати, що ми білі, а вони чорні. Ні. Якось от живемо кожен у своїй країні, у своїй Україні, і знову ж таки, і вона в нас одна. Ну і от мусимо над цим думати. Привозять донецьких діток, привозять на Різдво до Львова. Звичайно, вони там бачать, це все дуже красиво, звичаї, гарно, смачно. Але вони повертаються, і це ж крапля в морі. Насправді, ви знаєте, що в одній Донецькій області живе 10% населення України. Тобто із 46 мільйонів 4 мільйони 600 живе в Донецьку, кожен десятий громадянин України живе в Донецькій області. Ось вам пояснення, а скільки треба рівненських областей? 3 чи 4, щоб дорівнятися до одної Донецької? Ну ось таке. І вони, тобто, спершу нам здавалось, ніби виграли ми, коли в 2004-му президентом став Ющенко. Потім у 2010-му вони вважали, що вони перемогли, бо президентом став Янукович. А на сьогодні от ми саме знімаємо, я не знаю, наскільки актуальна ця передача, зараз Україна вся замислилася.
Так.
І вже, тобто, я чесно кажу, я не маю великих симпатій ні до нинішнього, ні до попереднього президентів. І зараз Україна ось на великому роздоріжжі.
Олександре, але напевно, якщо ми будемо говорити ми і ви, ми вже поділяємо.
Ми і вони. Але ж
Правда, вже поділ ми робимо цей.
ми робимо, і вони роблять.
Так, а як позбутися?
Вони читають інші книжки, вони слухають іншу музику, вони дивляться інше телебачення, зрештою, ну і по-інакшому голосують, відповідно.
Відповідно, ми
Вони є вони.
І навіть на іншій мові розмовляють.
І ми є ми. Ну, про це ми вже вище говорили. Колись Юрій Андрухович, мій товариш, він письменник, він це запропонував в одному своєму есеї, це викликало страшний ажіотаж, Юрко запропонував відділити.
пам'ятаємо. Так.
Ну, насправді це пропонував не політик, а письменник, а письменникові дозволено все. Я не пропонував, я взяв і розділив. У моєму романі дві українські держави, і Рівне Ровно знаходиться на межі. Ось ми знову прийшли до нашої теми межі і до нашої теми рідного міста.
От.
Ти знаєш, а досить часто буває так у письменників. Якщо вони якусь описують подію, тезу якусь, так, то потім вона відбувається в житті. Не боїшся, що ти от... Голоба теж каже, що Україна може розділитися. Не боїшся, що ти таким чином
Напророкував?
Теско, Олександре, мені, значить, якщо ви піднімете навіть інтернет-архіви, уже декілька, скільки було виборів, і на виборах завжди під час виборів політологи згадують цей мій роман про те, що далі існує оцей поділ.
напророкував?
Тобто мене актуальність цього роману, вона просто дійсно, я Я не хочу себе хвалити, так є. Вона й надалі розділена. Наша Україна і наше місто, і кожна українська людина. Єдине що, ця межа посунулась на схід. Уже на час виборів Ющенка і зараз. Тобто, уже, якщо раніше кордон проходив десь, скажімо, по Житомирській і Київській області, то зараз проукраїнські налаштовані і Сумська, і Полтавська, і потрошку, і Кіровоградська. Тобто ця межа потрошку Так, вона зміщується, і я б хотів сказати, що вона кришиться, вона розтягується, тоншає, і відповідно, ну, якщо на громадському телебаченні ми говорили з Скрипіним, 60%, там 59 з комою відсотків громадян України за європейський вибір.
Стіна трошки зміщується, так?
Це все-таки щось означає. Це навіть, тобто навіть кожен десятий громадянин, який живе в Донецькій області, це вже не актуально, тому що 60 – це не просто половина, це вже майже 2/3. І це значить, що мур порушився. І ясно, що вже в Рівному його давно немає, ми вже далеко в західній частині, але, <coughs> вибачте, але хотілося б, щоб оця західна, вільна, демократична, щаслива, спрямована до щастя частина України поширилась якомога далі, бажано на всю її територію.
Олександре, ми трошки говоримо про політику, ось, але давайте, може, задумаємось про те, як засобами культури можна той мур зруйнувати. От, наприклад, 10 днів тому назад до нашого музею було передано таку книгу, оригінал цієї книги Івана Огієнка «Українська культура». В 1918 році видана вона. Ось, по суті, тоді Іван Огієнко вперше ось так комплексно подав історію української культури і визначив, що вона є, вона була. А пройшло 100 років вже майже. Як ти гадаєш, от тут якісь зміни відбувалися в культурі, і чи може культура зруйнувати той мур?
Я простий рядовий письменник, я не академік, я не політик. І такі глобальні питання я навряд чи вирішу. Культура, безперечно, важлива. Коли Руслана перемогла на Євробаченні, вся Україна кричала «Ура!». І це справді, вся Україна від Ужгорода до Луганська. Раз вже ми взяли таку шкалу, будемо нею міряти. Коли, ну і так само от великі спортивні події, як об'єдналась Україна на останньому матчі, на передостанньому матчі проти Франції, і на останньому теж. Як об'єдналась Україна, коли в 2006-му ми вийшли у фінал чемпіонату світу, коли ми дійшли до чвертьфіналу, коли ми пройшли Швейцарію. Тоді, я певен, і в Ужгороді, і у Львові, і в Рівному, і в Києві, і в Житомирі, і в Полтаві, і в Луганську пацани ввечері йшли і кричали після матчу, скандували «Україна, Україна». От тільки що в Луганську скандували «Україна, Україна». Але такі речі, тобто культура, спорт, отакі великі якісь перемоги, От якби наша яка-небудь дівчина перемогла там на міс світу, такі речі дуже об'єднують націю. Ну і в тому числі культура, але не просто культура, а якісь вершинні досягнення, успішні.
От дивися, ти драматург, так? От, вже твої твори ставлять і як в Україні, так і за кордоном. От, а чи не було такого бажання чи спроби от, якось трошки перекваліфікуватися і стати кінодраматургом?
З цього року недавно закінчено виробництво фільму Олеся Саніна, який називається «Поводир», який знятий за моїм сценарієм. Ви можете набрати в будь-якому пошуковому сервері «Поводир трейлер».
А що з Пітером?
Хлопця лови! Швидше! Стій! Поводир він має не тільки водити, він ще має і торбу стерегти, і води принести, і про небезпеку попередити. Твої очі – це мої очі. Зрозумів?
Так.
Как только его задержат и сообщат, сразу заберите его.
Пацан убежал.
Носом в землю ройте, но найдите мне этого сопляка американского.
Ти справді сліпий?
У пацана здесь никого нет. Значит, будет добираться в Одессу. Они туда с отцом приплыли.
Тебе як звати? Андрій.
Это вот контрреволюция!
Ти вбив безневинного.
Сталин никогда больше.
З'їзд соціалістичних кобзарів.
Вони ж як діти. Ти ж не вб'єш дітей, правда? А я тебе ненавиджу!
Сірко! Біжи!
Та не діти вони, Іване, а солдати.
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.
Чи на Рівненщині знімався, да.
У нашому фільмі знялася співачка Джамала, знялися американські актори, знявся Станіслав Боклан, знявся Федір Стригун. Цей фільм вже був показаний в міністерстві, і зараз, якщо все буде добре, він їде на кінофестиваль Санденс у Сполучені Штати Америки. І я думаю, що коли буде офіційна прем'єра, я неодмінно вмовлю Саніна, і ми привеземо його в Рівне. Так що я вже спробував себе в кінодраматургії.
Тим більше він знімав дуже добре. Він знімався тим більше на Рівненщині, в Тараканівському форті. І не тільки, і на Костопільщині.
Так, так. В гранітному кар'єрі остання, це завершальна сцена фільму, вона знімалася там у гран-кар'єрі.
Так. І навіть,
Ми тоді добряче намерзлись.
І, до речі, сценарій це тільки ти один сценарій, чи хтось в співавторстві?
Ну як? Ну завжди сценаристом є сам режисер, тобто Санін.
Ви з Саніном в співавторстві, так?
Першу версію ще писала Ірен Роздобудько, і ще на англійську перекладав такий Пол Воланський. І тому там на screenplay там чотири імені: Санін, Ірванець, Роздобудько і Пол Воланський. Ну, але насправді останню версію, за якою знімався фільм, писав я.
До речі, ті кобзарі, які там знімалися, потім після того намерзнення приїхали сюди в музей дехто, були в нас в музеї. І я от користуюся тим, що ми в залах музею, скажи, як для тебе музейний простір, музейне середовище? Ти буваєш в музеї, і що для тебе взагалі вартує, можливо, музей? Це храм, можливо, чи якесь місце, де зберігаються старожитності?
Ну, я набагато більше буваю все-таки в музеях образотворчого мистецтва, тобто от світові галереї. Я ж все-таки чимало їжджу по світу, і не тільки там, коли я ще був за молоду, то в Москві, в Петербурзі. Звичайно, я ходив по музеях і по Ермітажу, по Руському музею. У Пітері я також відвідував музеї Пушкіна і Достоєвського. У Москві я багато ходив, той самий музей на Волхонки. Хоча я знаю роль музею, вона надзвичайно важлива. Тобто це так само, як бібліотека, це храм знання. Саме храм, так, я ось вжив це слово, так, я ось скажу. Це дійсно, це місце ось зібрання, ну, переважно, хоч це, скажімо, це все матеріальні речі, але водночас вони духовні.
Застиглі.
І тому так, для мене це храм.
Письменники, які проживають в тій чи іншій місцевості, проживали колись, в своїх творах обов'язково десь згадують те чи інше місто, село, перебування. Скажімо, от Короленко, да, який 12-річним хлопчиком приїхав
З Києва, з Житомира приїхав в Рівне, от, все описав у своїх творах. Улас Самчук теж багато описував про це. От так і є от, те, що ти описував ти. От як ти можеш сказати, Рівне, от для тебе, яким воно є магнітом? Чим саме воно примагнічує тебе і чому?
Ну як, ну це своє місто, своє рідне. Я, хоч я добре, наприклад, досить добре географічно знаю і Київ, і Львів, я не міг написати такого роману ні про Київ, ні про Львів. Рівне. Це місто, яке от я сходив ногами, розумієте? Наприклад, в Рівному немає районів, де би я не бував. А у Києві, у Львові я знаю точно, що яка-небудь Троєщина, я там, значить, в якихось вулицях був, а на якихось ніколи в житті не побуваю. І тому це просто це моє, це дійсно рідне місто, це мала батьківщина, отой термін. Ну, а крім того, знову ж таки, мені дуже хотілося ввести його в художню літературу. І просто, ну, як Джойс увічнив Дублін, як Кафка увічнив Прагу, як Достоєвський увічнив Петербург, я ввів Рівне, я не буду виявляти зайвої скромності, ось книжки іноземними мовами, які називаються «Рівне ровно», «Ровна ровно» по-білоруськи. В Україні ця книжка витримала 4 наклади вже. Ось, є вже сербський переклад, але ще немає видавця, ну і так далі. Тобто вона потрошку виходить, вона потрошку поширюється, і люди знають про Рівне. Ось так.
Літературознавці вважають, що Микола Гоголь запліднив ниву української літератури та започаткував ту російську літературу, що вийшла на світовий обшир. Чи ти відчуваєш власну причетність до запліднення сучасної української, європейської і світової літератури?
Ну, це таке трішки провокативне питання. <coughs> Я досить добре знаю сучасну літературу, принаймні Європи. Я не скажу, що досконально, але загалом от літературу Східної Європи, плюс ключові західноєвропейські, американські імена я знаю, я слідкую за їхньою творчістю. Ну, я все люблю порівнювати з моїм улюбленим футболом. Тобто я скажу так, я член збірної. Я не зірка, так як у збірній є зірка, то який-небудь Андрій Шевченко, або от зараз там Коноплянка, Зозуля. То в літературній збірній це, мабуть, Андрухович, Забужко. Але я який-небудь ось той лівий захисник, там, але я є в збірній. І ось кожна держава Європи має таку свою збірну, одна краща, одна гірша, ну так як наша. От ми цього року ми були дуже добрі, але, на жаль, ми от на чемпіонат не пройшли. І в цьому плані от я швидше би переносив ось таку метафору на свою діяльність. Так, у мене вийшло на сьогодні 25 книжок, у мене виходять книжки за кордоном, я сам перекладаю з інших мов. Ну, я роблю, що можу. А як воно потім вигулькне, ну не знаю, мабуть, ви, власне, ви як музейні люди, як історики, ви ж знаєте, що судити одразу зарано.
Звичайно.
Нехай пройде років 100, і ми зустрінемось знову в цій студії.
Так, але поезії твої Присвячений Рівне Рівному.
Рівний рівному.
Рівний, да. Там ти про пам'ятник говориш? Від вдячних <laughs> рівнян.
А ні, ну ми зараз ми послухаємо, так?
Ну, у Пушкіна ж теж є цей вірш «Ексегі монументум».
Я
Так, я думаю, що, по-перше, я дуже прошу, а ви хочете, щоб я його прочитав?
Так, так.
рівнянам.
Я дуже прошу все-таки розуміти, що я це написав, ну, з якоюсь іронією, як кажуть поляки, з примруженням ока. Тобто, насправді я не так високо несуся і зовсім не вимагаю собі пам'ятника, але у вірші не можна було про це не сказати, і я про це сказав. Отож, рівний рівному. Рідне місто моє, ти таємне і навіть тотемне, ані трохи не темне, з-під низу підсвітлене все. Не в'їжджаю в багато речей, але все ще в'їжджаю у тебе, то зі сходу, то з заходу, то по рейках, то по шосе. Ти вітаєшся стримано, ти нелюб'язне зі мною, твої мило безликі будинки вздовж вулиць стоять. Та я знаю напевно, що десь у тобі під стіною у майбутньому буде стояти фігура моя. Я стоятиму тут, кам'яний або металевий, не вкрадете на брухт, посміхатимусь вдячно всім. І прекрасні рівнянки, граційні, немов королеви, призначатимуть зустрічі біля мене, обранцям своїм. І вони говоритимуть чітко, виразно і чисто, як говорять про місце, з якого підуть під вінець. Де стоїть Ірванець, там приходь, і стоятиме місто, доки в ньому стоятиме той Олександр Ірванець. Бо із істин житейських я втямив одну достеменно, наші радощі й болі переходять із гострих в тупі. Я багато скажу ще про тебе, але й про мене ще багато усякого різного скажуть тобі. Тобі скажуть, що я відлетів десь у Штати або в Емірати. У житті ще багато подій і чимало надій. Я до тебе вертаю завжди і колись повернусь помирати. Але це ще не зараз, так що ти завчасу не радій. Я лишуся в тобі, тільки все до кінця проказавши. Не шукай вже поета, зі мною себе заримуй. Я до тебе вертаю завжди і колись повернуся назавше. Але це ще не зараз. Так що ти завчасу не сумуй.
Не сумуй.
Дякую.
Давай, Олександре, я пропоную так, на кінець нашої розмови, щоб ти загадав бажання. Ти між двома братами, щоб ти загадав бажання.
Так. Ну, нам треба Володимира посадити, він буде між двома Олександрами.
Ні, але ти між двома братами.
Ну, якщо я загадав дожити до 100 років.
<laughs> Ну, зустрінемось через 50.
Ми домовлялися в наступному житті.
Так.
Так. Дякуємо за цікаву розмову.
Дякую, дякую, дякую. Між братами було цікаво, приємно.
Спасибі.
Дивіться програму «Між братами», дивіться братів Булиг.
До нових зустрічей.
До побачення.
Так.
Are you ready? Покажіть, що ви одне ціле. Ким ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна? Чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Де ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами. Впала між нами стіна, стіна, стіна.
Впала між нами стіна, стіна, стіна. Впала між нами стіна, стіна, стіна. Впала між нами стіна, ще, ще. Впала між нами стіна.